Щоб запустити генератор, нам треба його винести на вулицю. Своїми силами разом ми його витащили на вулицю. Воно він стоїть.
Угу.
Потім ми витаскуємо вилку на вулицю, щоб можна було від цієї розетки підключити чайник або якісь електроприлади, які треба буде заряджати, наприклад, телефон або ліхтарики. Ось у нас зроблена спеціальна розетка. Вона написана "розетка від генератора". Ми запускаємо сюди подовжувач. Тепер виходимо на вулицю і включаємо нашу розетку в вилку генератора. Можна йти на вулицю.
Давайте.
Ми підключаємо вилку нашого подовжувача
А скільки метрів він же має ще отам стояти?
до розетки генератора.
Міш, скажіть, будь ласка, ми його будемо туди виносити?
По великому рахунку це не принципово.
Да?
Щоб генератор не заважав людям, які будуть, може, там з візочком хтось буде проїжджати.
Все зрозуміло.
А це наша територія, тому його витащили сюди.
Угу.
Ми підключили вилку до розетки генератора.
Да.
Тепер можна запускати генератор.
Угу.
Для того, щоб запустити генератор, треба подивитися, щоб кранік подачі палива був у відповідному положенні. Ось тут намальовано все off і on. У цьому положенні on — це подача палива включена. Тепер поворотом ключика по часовій стрілці ми запускаємо генератор. Ось. О. По часовій стрілці ми запускаємо генератор. Генератор пішов працювати. Але, на жаль, він працює трошки некоректно, генератор. Але при цьому струм він видає. Тепер ми йдемо всередину і підключаємо чайник або якісь електроприлади. Зніміть, будь ласка, що він некоректно працює.
Да, будемо заводити генератор, вчимося. Ага.
При цьому до того ми підключили наш подовжувач до спеціальної розетки, яка йде на вулицю до генератора.
Угу.
І тепер подовжувач, наприклад, це як приклад, ми можемо підключити чайник або якийсь із електроприладів. Лампочка при цьому горить, я не бачу, чи не горить?
Ні, не працює чайник.
Не працює.
Не працює.
Все відео на смарку. <laughs> А чого він не працює?
Того, що некоректно, може, працює генератор, і він не дає ту потужність.
Ну, раніше я перевіряв,
Ми перевіряли, я ж пам'ятаю, Міш.
то тоді він видавав.
О, запрацював.
А, він працює.
Запрацював.
Він працює. Працює.
Просто що лампочка не.
А не видно, може, нам просто на
А, не видно. На
Можливо, да.
сонечко, наверное, на сонці не видно, що лампочка включена.
сонечко не видно. Бо я раніше перевіряв, він видає, струм він видавав.
Да, да.
То просто на сонці не видно, що лампочка горить червона.
Ага.
Бо на сонці стоїть, да.
Все. Тобто генератор свою функцію виконує, але при цьому трошки некоректно він працює. На жаль, це вже ми не можемо самотужки цю проблему устранити.
Поправить, да.
Але як він некоректно працює, то він несе нам небезпеку.
Ну, на жаль.
На жаль, так, тому що генератор працює некоректно.
Микола Володимирович буде писати доповідну.
Дуже добре.
Я чайник виключаю. Це був у нас як приклад, щоб ви знали, як його запускати.
Да.
Якщо, не дай Бог, що буде така ситуація, то у нас все те саме.
Угу.
Ця розетка, вона, щоб можна було підключити генератор. Ви зрозуміли, там вилка.
Да.
А можна тільки один чайник чи ще щось можна?
Один тільки чайник можна.
Ні.
Одночасно.
Можна одночасно, наприклад, і чайник, і підключити, наприклад, зарядку ліхтарика
Можна?
Ну, оце іменно.
або зарядку телефона.
Телефона. А
А,
Да.
скільки телефонів можна?
Або навіть, якщо там необхідність, то можна користуватись і ноутбуком.
ну він маломощний телефон, не такий же, як чайник.
Тобто можна декілька приладів можна.
Даже можна да, декілька приладів, він 5 кіловатний, тобто він потягне і чайник, і ноутбук одночасно.
Навіть ноутбук.
Да, навіть ноутбук.
І декілька телефонів.
І декілька телефонів. Щоб ви були готові, що можна те саме. Просто чайник він там 5 хвилин і він закипить, а далі ви користуєтесь,
А світло?
на жаль, ні.
Ні. Тобто зарядка, телефон.
Да, на жаль, а світло ви користуєтесь ліхтариками.
Так, я зрозуміла все.
Дуже проблематично все. Те саме. По-перше, ну це дуже проблематично все.
Оцей генератор він просто не тягне.
Да, і це буде все в кабелях, треба спотикатися. Це треба.
Мала потужність.
Ні, потужність би вистачило на освітлення, воно небагато бере.
генератора, да?
Але це треба тягнути аж до щитової, до щитка. Розумієте? А у нас так ще зроблено, що у нас декілька щитків. У нас є і на другому поверсі щиток, у нас є і на першому поверсі два щитка. Тобто, щоб це все об'єднати, це тут все буде в кабелях. Це технічно можна зробити, але воно, я вважаю, це недоцільно, нераціонально в нашому випадку.